Середа, 12 жовтня. Це новини на ТВ7.
Росія продовжує атакувати Запоріжжя, Нікополь, Авдіївку.
Окупанти відбирають квартири маріупольців і завозять в місто техніку.
А наші поступово повертають Херсонщину.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
І поїхали про головне.
Окупанти завозять нову техніку в Маріуполь. На машинах позначка В. Спочатку жителі помітили вантажівки з боєкомплектами, а згодом з людьми.
Вони їдуть з Донецька до Мангуша. У місцевих пабліках пишуть, направляються на так звані навчання, на полігон.
Покажіть ваш телефон і документи. У Маріуполі встановили мобільні блокпости.
На них зупиняють автівки та перевіряють водіїв. Так окупанти проводять мобілізацію. До фейкових референдумів це робили приховано. Тепер же відкрито виловлюють чоловіків.
Окупанти відбиратимуть квартири в маріупольців, які виїхали з міста. У них заселятимуть людей без житла, а також росіян. Оголошення про це вже з'явились на Мирному.
Все через провал підготовки до опалювального сезону. Бо щоб там не заявляли російські пропагандисти, насправді ж тепла у квартирах маріупольців не буде.
Тим часом маріупольцям, які виїхали із житлом, допомагатиме міжнародна організація з міграції. Вона може стати партнером міського проєкту.
Мер Вадим Бойченко вже показав її представникам, як нині облаштовують оселі у Дніпрі.
Там, нагадаю, ремонтують колишній гуртожиток, де мешкатиме понад 1500 маріупольців. Такі ж незабаром з'являться і по всій країні.
Більше 220 тисяч маріупольців змушені були покинути окупований Маріуполь. Велика частина з наших земляків гостро потребує житла. Тому тимчасове житло на базі існуючих гуртожитків – це швидке та ефективне рішення, яке виконуємо за дорученням голови військової адміністрації Донецької області Павла Кириленка та за підтримки Міносвіти та Мінрегіону.
Європейський Союз подовжує ще на рік тимчасовий захист для переселенців з України. Про це заявила комісарка ЄС з внутрішніх справ Ільва Йоханссон.
Це означає, що українці матимуть дозвіл на проживання в Європі, працевлаштування, медичну допомогу та освіту до березня 2024 року. До речі, ті, хто повернувся або повертається додому, збереже свій статус захисту ЄС, якщо знов доведеться тікати за межі України.
Росія хоче вбивати українців холодом і голодом. Так прокоментував терористичні дії РФ Михайло Подоляк.
Радник голови Офісу президента додав, окупанти зловтішаються, коли обстрілюють ТЕЦ, і хочуть, аби взимку ми були без світла, газу та води.
Это не вопрос даже информационного, эмоционального на нас воздействия. Это действительно способ умерщвления масс людей. Я ж почему и говорю, что это геноцидного типа война, она документально уже оформлена. Они это делают умышленно, не скрываясь, никак не объясняя, почему они это делают. У них им все равно, есть ли международное право.
Росіяни продовжують атакувати мирних. Сьогодні вночі вдарили по Запоріжжю, випустили близько 7 ракет.
Частково зруйнований будинок. З-під завалів діставали трьох людей, які ховалися у погребі. Ніхто не постраждав.
Усю ніч окупанти обстрілювали Нікополь на Дніпропетровщині. Ворог 7 разів накрив район з градів та важкої артилерії. На саме місто випустили сотню снарядів.
Один із них прилетів у будинок. Поранено шестирічну дівчинку та її маму. Вони та ще одна жінка у важкому стані.
Також росіяни пошкодили 3 десятки багатоповерхівок та приватних домівок, газони, лінію електропередач. А ще 2 підприємства, садочки, магазини, школу та офіс благодійності.
Внаслідок обстрілів були важко поранені 6-річна дівчинка та її 33-річна мама. Дівчинка лишилася без ніг. Вся родина зараз ушпиталена. Також рятувальники дістали з-під завалів 42-річну мешканку Нікополя. Вона також у важкому стані знаходиться у лікарні.
Щонайменше 7 загиблих і 8 поранених. Такі наслідки ранкового обстрілу Авдіївки.
Росіяни вдарили по центральному ринку, там було чимало людей.
А поки росіяни вбивають мирних на Донеччині, наші захисники рятують навіть чотирилапих.
Хвостаті вусаті тепер нагодовані. У деокупований Святогірськ доставили майже 1,5 тонни корму для безпритульних котів і собак.
Рятують тварин поліція та волонтери. Вони кажуть, поки через обстріли вивезти всіх чотирилапих неможливо, але допомагають постійно.
По городу, ой, наверное, за сотню бывает животных, потому что все, и я уже не считаю ни домашних, ни бездомных, ни которые владельческие, которые начинаются быть с опекунами, они все в кучу ходят. Все кормятся, потому что жалко очень животных.
Росія била 2 дні по Україні, аби відновити імідж свого Міністерства оборони. Так вважають в Інституті вивчення війни.
Бо на лінії фронту наші воїни дають їм на горіхи. ЗСУ звільнили ще 5 населених пунктів на Херсонщині. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь».
І захисники поступово просуваються на Луганщині. Про це сказав голова області.
В росіян виходить план, це те, що вийшло випадково, а українські збройні сили все ж таки реально добиваються, досягають своєї мети. Звільнені декілька, ну вже на сьогоднішній день 7 населених пунктів, далі потроху просувається, але про подальші дії ми поки що говорити не будемо, щоб просто не зіпсувати нашим військовим якраз те, що вони запланували найближчим часом.
Наступаємо і не забуваємо захищатися. Зранку над Миколаївщиною наші збили 9 дронів камікадзе.
А на півдні України щонайменше 4 вертольоти. Ціна однієї такої ворожої пташки близько 16 мільйонів доларів. Тож за 18 хвилин повітряні сили України підсмажили 64 мільйони зелених.
І Нацбанк буде вилучати старі банкноти 5, 10, 20 та 100 гривень. Це зразки 2003 та 2007 років. Їх ви можете побачити на цій картинці.
Здавати гроші можна буде після 1 січня 2023 року. Поки що ці купюри дійсні, ними можна користуватися як зазвичай.
Перші фото із донькою та чоловіком. Повернена з російського полону Мар'яна Мамонова, яка нещодавно стала мамою, поділилась світлинами.
На кадрах усміхнена родина. Немовляті на момент зйомки було всього 13 днів.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора і бережіть себе.